Добрий день, дорогі друзі, шановні колеги. Сьогодні хочу звернутися до вас я, Бак Вікторія Федорівна, кандидатка педагогічних наук, викладачка природничих наук Дніпровського коледжу Дніпровської академії музики, а також викладачка педагогіки Дніпровської консерваторії. Я хочу звернутися до вас з проханням продовжити разом з вами курс, який називається «Біологія мовою серця. Частина друга». Це філософсько-природничий курс, на якому ми будемо розбирати сутнісні питання життя. Життя не тільки як явище на нашій планеті, а також життя як і наше особисте життя. Кожен для себе, виходячи зі своєї свобідної волі, буде визначатися після того, як ми будемо з вами обговорювати певні питання, відповідають вони вашому внутрішньому розумінню світобудови чи ні, треба рухатися в якомусь напрямку чи ні. Це будуть не тільки питання, пов'язані з тим, як побудовані живі системи, а скоріше за все, це така друга частина нашого курсу, яка буде присвячена обговоренню загальних законів світобудови, які покладені в основу функціонування і будову живих систем, а також і в основу функціонування і нашого організму, а також нашого внутрішнього духовного світу. Тобто це такий курс, на якому ми тільки разом, не я окремо, а тільки разом при нашій зустрічі будемо обговорювати дуже важливі питання, серед яких на цей перший наступний курс, який розпочнеться в жовтні, 13 жовтня в неділю, серед цих питань перше – джерела нашого натхнення, тобто де брати для себе натхнення для того, щоб працювати, щоб жити, щоб хотіти щось творити, створювати нове, джерела нашого натхнення. Потім обов'язково поговоримо про загальний закон любові, як закон, за яким побудовано все у Всесвіті. А також подивимося, як цей закон функціонує на прикладі живих систем. Ми обов'язково поговоримо з вами про апостолів любові, тобто про тих людей, які змогли перетворити своє життя на любов до людей, до дітей, до живих істот, якими оточений наш весь світ, та? Взагалі до цього світу. Оті апостоли любові, які структурують наш світ за Пітірімом Сорокіним. Будемо розмовляти про них. Обов'язково поговоримо про таке розуміння, як цілісність буття. Що це за розуміння, як воно виникає всередині нас і до чого воно нас спонукає, як можна це розуміння цілісності буття якимсь чином собі весь час підтримувати. Як можна в світі, який весь час руйнується, все ж таки намагатися утримувати цю цілісність буття. І не тільки утримувати, а ще й структурувати навколо себе світ людський, перш за все світ, тому що світ живої природи дуже структурований і повністю відповідає всім законам буття. Ось це чотири головних таких напрями, за якими ми будемо працювати ці чотири перших заняття. Вони відбудуться на другому і четвертому тижні жовтня, а також на другому і четвертому тижні листопаду. Всі умови для участі в цьому курсі я пропоную перечитати в описі до цього відео. То, дорогі друзі, якщо у вас буде бажання спілкуватися один з одним, спілкуватися зі мною і обговорювати такі дуже важливі питання нашого буття, то запрошую вас на цей курс «Біологія мовою серця» на другу його частину, яка буде присвячена законам світобудови, їх проявам в живих системах і в нашому власному житті. Дякую, шановні друзі, до зустрічі на курсі «Біологія мовою серця».